Всім привіт! Я сьогодні готую пальчики. Е, зазвичай я пам'ятаю такий рецепт з варенням, а я буду готувати з маком. У мене є також варення, але воно таке на, на пектині, на желатиновій основі, і я боюся, що воно буде дуже витікати. А так як в мене був мак вдома, тому я вирішила приготувати на маці. Макова, ну, на маці з маком, макова начинка. Тісто дуже просте, кому цікаво і хоче теж приготувати, е, треба двісті п'ятдесят грам масла. Масло має бути такої кімнатної температури. Е, це масло треба так вилочкою розім'яти і до нього додати двісті п'ятдесят мілілітрів. Е, я додала йогурту. В рецепті стоїть сметана і маргарина. Маргарини в мене не було, в мене було масло. Хтось каже, що найсмачніше на маргарині. Не знаю. У мене маргарину не було, тому я зробила на маслі. І ось, ви перетерли маргарин, чи то масло виделочкою таку масу робите однорідну. Потім додаєте сметани, теж двісті п'ятдесят мілілітрів. У вас має получитися така однорідна маса. І потім до тієї маси в рецепті стоїть шістсот е, грам муки. Мені десь, напевно, так і пішло. Може, може трошечки менше, може трошечки більше. У мене тісто вийшло, у мене зараз там є ще одна частина тіста. Воно таке трошечки рідкувате, тому що я боялася, щоб воно вийшло не забите. І зараз на столі я його трохи домішувала, ще додавала муки, щоб воно було еластичне, не забите і добре розкатувалося. Вже одна порція стоїть в духовці. Отут я вже зробила, доробляю з третьої частини тіста. І в мене ще залишилася одна. Чому з третьої частини? Тому що те тісто, яке у вас виходить, з тої кількості продуктів, яку я вам сказала, е, ви це тісто маєте розділити на чотири частини. Тобто ділите на чотири частини і е, з однієї частини розкатуєте таке щось схоже на круг. Ну, це не мусить бути такий точно гарний, правильної форми круг.
І після цього ви його розрізаєте. Я його розрізаю спочатку навпіл, потім навхрест, потім ще ці четвертинки розділяю ще по половинці. І якщо вони дуже широкі, а я хочу такий, цей пальчик трошечки менший, то я цю четвертинку ще на половинку розділяю. І все. І після цього формую ось так рогалики. Чи то пальчики, кожен називає їх як хоче. Не знаю, чи мені там, чи мене вам видно. Отак від'їду трохи назад, щоб ви могли бачити. Ось так ставлю начинку, це може бути також варення, що хочете. У мене просто, я кажу, варення. Я достала варення зі смородини, але воно на як з, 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 гала, з, з, з желе. І коли воно буде топитися в духовці, буде це желе витікати. Тому, може, якщо мені, бо мак, це вже останній мак, який в мене є вдома. Якщо мені не вистачить маку на цю останню частину тіста, то я спробую зробити з варенням і смородини. Зараз я вже докручу, у мене тут ще залишилося чотири кусочки, і потім покажу вам, які вони вийшли в духовці, тому що вони вже якраз допікаються. Там духовку треба поставити на п'ятнадцять, п'ятнадцять хвилин, це залежить від того, як ваша духовка пече, слідкувати, щоб вони були не дуже запечені. Ще залишилося три штучки. Люблю. Я не так люблю їсти, я <laughs> як люблю готувати. Мені подобається щось таке випікати, щось робити, якісь тортики робити. Правда, я роблю це рідко, але коли хочеться, то із задоволенням роблю. Потім несу на роботу, ділюся з дівчатами, тому що якщо ми це все з'їмо, то, то недобре. І ось закрутила останнє, зараз переключуся і покажу, що там в мене вийшло в духовці. Ось я відкрила духовку, вони ще нехай трошки попечуться, тому що знизу вже виглядають такі трошки червоненькі, але верх ще хочеться, щоб він трохи зарум'янівся.
Це мак попав у тісто. Тут у мене на столі валявся шматочок маку. Мабуть, я коли розкатувала, він попав. І ось так. Має бути щось схоже на круг. Потім берете, ріжете на половинку, потім навхрест, потім цю четвертинку на половинку. І я хочу ще раз цю четвертинку розділити, тому що вона мені заширока, завеликий буде пальчик. Зараз помию ручки і будемо з вами їх крутити. І приступаємо. Виставля... Викладаю начинку.
Люблю, коли багато начинки. Я могла розділити так, щоб її хватило на всі частини, на всі ці дольки. Але я все ж таки хочу спробувати ще з цим вареничком. Тому що я також люблю дуже варення зі смородини. У мене залишилося чотири шматочки без начинки. І ми з вами дамо смородину. Бачите, з маком взагалі не треба за... закривати ці отвори. Тобто з маком нічого не відбувається. Бачите, він абсолютно не витікає. А з варенням трошки по-іншому я спробую поступити, хоча той рецепт, який я бачила, там у автора відео теж варення трохи повитікало. В нього там було, по-моєму, абрикосове чи персикове. Бачите, як трошечки більше муки додати, тісто виходить дуже гарне. Послушне, до столу не прилипає. Мені треба було ще раз вимісити оце останнє тісто. І тоді вже мені було краще, легше з ним працювати. Ось наша смородина. Я думаю, може, це вже буде не зовсім, але, ну, якось так.
Трошечки потягнула в сторони, якби заліпила, закрила, але не геть зовсім. Отвори трошечки залишилися, бачите? З цієї сторони все одно варення видно. Я так думаю, що воно легко звідти повитікає. Може, а, більше заліпити. Ну, бачите, вже коли заліплювати ці кутики, то воно вже не так гарно виглядає. Так, цей спробуємо не закривати кутики, подивимося. Не витече один, нічого страшного. Нехай витікає. Ось і все. З цього, з цього тіста вийшло десь одна порція в мене була двадцять штук, на другу порцію, мабуть, я не рахувала, мабуть, теж десь пішло двадцять штук. І зараз оце останнє два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, також двадцять. Коротше, з цієї порції виходить десь шістдесят штучок. Вони такі прикольні, бачите, такі маленькі, гарні. Тільки треба трохи довше запікати. І ось е, ця порція вийшла така достатньо припечена. Пече. Піць. А. Зараз швиденько загружаємо останню порцію. І в духовку. Треба їх все ж таки трохи припікати, чуть-чуть довше потримати, вони і гарніше виглядають, і, напевно, хрумкіші будуть. Ми вже попробували ці нижні, вони такі добрі. Дуже смачно. З маком особливо. Ну, якщо у вас є домашнє варення, де ви просто давали цукор і, е, там, наприклад, яблука чи що, то сто процентів вийде. Тому що ці желейні, желейне варення, воно, на жаль, витікає.